І одразу до головних подій тижня. двадцять три роки тому, п'ятнадцятого лютого, було виведено останній радянський Б Т Р із Республіки Афганістан. Саме цього дня в Україні вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших країн. На урочистостях з нагоди пам'ятної дати побували і наші журналісти.
Майже десять років тривала ця війна. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого більше ста шістдесяти тисяч українців пройшли через її горнило. Близько чотирьох тисяч не повернулись до рідних домівок. Тисячами вимірюється кількість поранених та інвалідів. Проте багатьом вдалося пережити ті жахливі події та повернутися живими.
Ценности, которые говорили тебе раньше, тем более тогда, они вообще не имеют значения, потому что основная задача на определенный момент для тебя становится выжить. Вот реально выжить.
Колишні афганці служать майже у всіх ланках Збройних сил. Їхній бойовий досвід стає в пригоді при підготовці особового складу.
Человека война лучше не делать. Может быть, очищает, может быть, очищает.
У день вшанування учасників бойових дій на території інших країн очільники держави та Збройних сил України взяли участь в урочистій церемонії. Квіти до пам'ятника полеглим в Афганістані поклали президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, голова Верховної Ради Володимир Литвин, прем'єр-міністр Микола Азаров, міністр оборони Дмитро Саламатін, члени колегії військового відомства та воїни-інтернаціоналісти.
Для нас це не свято, це день пам'яті, який ми відмічаємо щорічно, приїжджаючи сюди з різних куточків України.
Урочистим маршем перед учасниками церемонії пройшли військовослужбовці роти почесної варти Міністерства оборони України. Пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання.
Сейчас мы старые, в принципе, уже стали. Но когда мы здесь собираемся, мы этого не ощущаем. Вот это самое страшное. Что раз в году ты ощущаешь себя молодым, а все остальное время ты старый.
Цього дня у Центральному будинку офіцерів прем'єр-міністр України Микола Азаров зустрівся з воїнами-афганцями та членами їхніх родин. Під час зустрічі вони обговорили з прем'єром низку питань про відновлення доплат родинам загиблих воїнів, прирівняння цих сімей до інвалідів та оздоровлення коштом держави, виділення двом родинам квартир, допомоги у ремонті церкви Воскресіння Христового, а також виділення коштів на ремонт пам'ятників афганцям.
Мы сегодня встретились с матерями погибших в Афганистане. Я вас их заверил, заверяю вас всех, что все те вопросы, которые мы обсудили, их было пять, в этом году будут решены.
Вшановували учасників бойових дій не тільки у столиці, а й у всіх регіонах України. В Одесі з цієї нагоди учасники афганської війни зустрілися з вихованцями військового ліцею. Екскурсію у минуле доповнив похід до військово-історичного музею Південного оперативного командування, де була розгорнута експозиція, присвячена війні в Демократичній Республіці Афганістан.
Самая интересная информация – это непосредственно сами рассказы военных людей. Это одно дело прочитать в интернете, а другое дело послушать здесь, смотреть в глаза этому человеку и как он рассказывает истории.
За роки афганської війни сімдесяти двом військовослужбовцям було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. одинадцять з них – українці.
Взагалі-то хочеться, щоб не держава не те, що там нам давала, ми не просимо, ми не, не вимагаємо там якихось пільг, якихось матеріальних благ. Ми хочемо, щоб нас пам'ятали, просто пам'ятали, щоб покоління майбутнє таких, таких випробувань, таких жертв не мали.
Афганськими дорогами та гірськими стежками пройшов і нинішній директор Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України Ігор Кошель. В умовах жорсткої радянської цензури він, як військовий журналіст, писав правду про афганську війну, подвиги солдатів і офіцерів.
Тем, кто завтра домой по дороге пойдет, кто увидит родных терпеливые лица, тем, кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне, кто в улыбках афганцев прочтет напоследок то ли радостный след, то ли горестный след. Тем, кто тоже платил сединой за победу, вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа. Улетели борты, мы в камнях, я и ты, ночь тиха и спокойна, и горы не стонут, только нервы звенят от глухой пустоты, и в холодном патроннике тесно патрону. Мы к дороге спиной, мы к душманам лицом, нас не просто пройти, как бы там ни старались, ощетинились горы колючим свинцом. Пусть простят нас, кто ждет, мы остались вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа.
Кто из нас доживет до заветного дня, вой сирены услышит над нашей границей, кто обнимет жену, мать, сестру и дитя, кто заплачет, целуя счастливые лица, тот проверит, как вы соблюдали завет. Малодушных позором покроет, тот не даст наложить на святое запрет, тот воздаст по заслугам героям вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду. Поклонитесь, мы слева и справа.